Під час яких людина може зосереджується на звуках чи мантрі, аби розслабитись та поринути у стан чистої свідомості.
Тут є їжа. Тут маленька ця. Цар із золотом, це
Сьогодні такою медитацією займається близько
І ще бо таке я не
Розкажи, що це таке.
верти.
Ну-ну, кажи, кажи. Пальчиком показуй.
Так просто знімаю.
Ну, то як просто?
То овечка, то цар із, не знаю. Ну, такий чорнявий, то такий білий, а то.
Червоний, так? Три різних царі.
А тут, а в нього на цій написано К.
Каспар.
Ні, король.
А, корона.
А тут ще треба бантик зробити. Ні, не бантик, а таку кульку.
Нью-джаз, свінг, боді м'юзик, хіп-хоп, сальса, фан-регі. Продаж квитків у касі клубу, у магазині «Меломан» на Гнатюка 5 та за телефоном 275 32 72. 16 лютого о 19:00. Клуб «Пікассо». Живий звук. Не пропусти можливість насолодитись неперевершеними ритмами.
А тут
Що це?
ще щось треба тут дати.
Що це?
Якусь їжу.
На каналі НТА українські легенди оживають у мультфільмах.
Поставити.
Щодня о 20:55. Проект втілюється за підтримки благодійного фонду Олексія Івченка «Здорова нація».
Ти що, диви?
Сергійка, вітання мамі, татові всім.
Я тебе дуже прошу.
Так, дякую, дякую. Та ото в мішечку разом з ним і поставлю. Я Сергійко нажила буде щось прийде. Прийде Вася, от, прийде на хресну. Я вже приїхала допомагати.
Олег, ну йде.
Євгена у таборі, в тих місцях ніхто не зумів поставити під сумнів. От може з людиною влада робити що завгодно, але якщо ви внутрішньо гідні, якщо ви внутрішньо вільні, з вами вони не зроблять нічого. Їм не вдасться мене принизити. Це було загальне правило в таборі, яке дуже добре ілюструється паном Євгеном. Свідчення четверте. Зорати громадське поле може лише той, хто береться за плуг. Не вдасться зорати, якщо сидіти збоку і не взяти до рук плуга. Пан Євген від самого виходу з табору, він тяжко працює. Я вже не кажу про його причетність до становлення, до відродження Української автокефальної православної церкви, де він надзвичайно активний і де його роль є надзвичайно важливою. Але просто газета «Наша віра».
Скажіть, будь ласка, кому так вдасться, не маючи фактично величезних спонсорів, часом напіввиживаючи в фінансовому розумінні, разом з тим тягнути того плуга вже, я не знаю, скільки там років існує, кільканадцять років існує ця газета, і, 23, бачите, <laughs> навіть більше, ніж кільканадцять. І тягнути того плуга з якоюсь такою, знаєте, селянською впевненістю, що ти робиш Божу справу. Хай там стріляють довкола, хай там, я не знаю, війська йдуть, але ти знаєш, що тобі треба цей плуг взяти в руки і орати. Свідчення п'яте. Свідчення про те, що камінь, якого постійно відкидають будівничі, є насправді наріжним каменем. Моральні принципи, Божий закон. Ось є той камінь, який постійно у нас в Україні відкидають, але який є каменем наріжним. І присутність пана Євгена у ініціативній групі 1 грудня є просто закономірною. Без нього собі уявити цю групу є просто неможливо. І ще кілька буквально таких мазків принагідно до Шевченка, як вступ до того, що говоритиме <clears throat> пан Євген, напевно. Я не знаю, як можна було людям мого покоління читати Шевченка, твердо пам'ятати те, що вбивали нам голову, а до того я не знаю Бога, і просто не помічати псалмів Давидових, не помічати тих чудових слів умийтеся, образ Божий багном не скверніте, прибезумний в серці скаже, що Бога немає, і так далі, ці переспіви псалмів. Як можна було цього не помічати? І для того нам потрібні люди пророчої долі і пророчого слова, яким є пан Євген, який має пан Євген, щоби сказати, як у цьому, власне, в тій книжці є, пророк бачить те, що інші не добачають. Отже, ми відкриваємо з паном Євгеном Шевченка в зовсім іншому ключі.
Саме він, пан Євген, у моєму житті відкрив переді мною взагалі сам феномен отого переспіву псалмів Давидових. Чомусь у школі, я не знаю чому, вони мені були нецікаві. Я їх не зауважив. А це таке багатюще джерело. І, мабуть, от я вже говорив про камінь, якого постійно відкидають будівничі. <clears throat> Отже, тут з тим перегукуються слова пана Євгена, знову ж таки <clears throat> взяті з цієї книжки. Знову шукати Шевченка нам слід починати від залізних стовпів, на яких світ стоїть. Залізних стовпів, на яких світ стоїть. Пане Євгене, прошу вас до слова.
Дякую, пане Мирославе. Я сьогодні і дякую шановній аудиторії, що зібралися так рясно. Сьогодні я був в Дублянах, і я отримав такий великий набір суперлятивів, що сьогодні вже хотів би критики трохи. Але передусім я хотів би сказати про саму книжку. Я обминув ту історію, перед історією совєтського періоду, коли я писав про Шевченка, і це було крамолою, і це входить навіть в мій вирок. Стала можливість говорити про Шевченка по суті, ну, вже, може, в 86-му році, тобто це ж совєтський режим був, але вони вже не ловили. Принаймні за те, що говориш про Шевченка, кагебіст не буде тебе ловити. Але не було кому слухати. Уявляєте собі, я вертаюся в порожній Київ, він по-старому заляканий, переляканий. Я маю велику аудиторію, в якій дуже мало людей, і нема кому слухати. Аж дивлюся, йдуть 10, 20, 30. Уважні обличчя. Є кому слухати. Ви думаєте, хто це був? Це був хор «Журавлі» з Польщі.
Нарешті я відчуваю аудиторію, готову слухати і розуміти. Отже, для розуміння Шевченка потрібна школа культурна, потрібне підґрунтя релігійне. І тільки люди релігійно вироблені можуть почути це слово. Бо знаєте, що би ви не говорили про Бога людині невіруючій, то вона знає, що то пусті слова, бо все одно ж Бога нема. Отже, і Шевченко, то що то старе було, закріпацтво писав і все. Отже, боротися проти цього, ну, проти цієї глухоти, сумління, і моралі, і естетичної глухоти дуже важко. А разом з тим, ну, треба перти оцього плуга, треба починати якось спочатку. І в мене було чимало таких публікацій, які викликали здивування і думали, що то так він пише, щоб було навпаки, супроти того, що було раніше. Але поступово це почало сприйматися як норма. І оте, що тут є в передмові, чи вірніше в анотації, це дуже точне міркування. Шевченкова тематика в совєтські часи належала до стратегічно важливих. Провідний революціонер-демократ, учень і послідовник російських революціонерів-демократів, борець за щасливе майбутнє в сім'ї вольній новій. На такому Шевченкові виховувалися 3-4 покоління читачів. Я не знаю, наскільки зараз вдалося змінити оці фальшиві знакові системи, ключі, але змінено дуже багато. У всякому разі, ці всі писання, які на полиці займали і займають 90% площі, їх вже не читає сьогодні вже ніхто.
Отже, сьогодні ми маємо можливість познайомитися з отаким Шевченком. До речі, це автопортрет, намальований для однієї особи і подарований одній особі. Ця особа була закохана в Шевченка, і Шевченко, так сказати, схилявся перед її душевними якостями такої ідеалістки княжни Репніної. Вона зберегла цей портрет. Мені здається, що він такий найбільш романтичний портрет серед його автопортретів. Тепер ця книжка має таку передісторію чи перший етап. Вона вийшла під назвою, вона вийшла десь років 15 тому під назвою «Шевченко і час». Ну, вдвоє тонша, ніж ця. І це мені видало НТШ в Парижі. Видало в Києві, звичайно, але заходами НТШ і професора Жуковського. А зараз назбиралися інші матеріали, які, власне, є якимись щаблями осягнення Шевченка. Написана вона дуже просто, ви самі побачите, а читається дуже непросто. Бо, власне, кожна якась сторінка – це спроба осягнення іншого осягнення Шевченка, осягнення його розмови з Богом. Бо, власне кажучи, вся велика література – це є та сама розмова в більш чи менш явній формі. І ця розмова може бути молитвою, а може бути суперечкою, як в книзі Йова. Тепер, якою мірою ця книжка може стати настільною, я думаю, що поки що я переконався, що найкраще сприйняли її в музеї Шевченка.
Тобто ті люди, які добре знають Шевченка, ті люди, які багато думали, і вони знайшли щось те, чого вони не бачили раніше. А так, загалом, в народі кожна книжка має свою долю і свого читача. Якщо у вас будуть якісь питання, чи стосовно тієї книжки, чи стосовно якихось інших питань, то прошу ставити.
Пане Євгене, все-таки трошечки про своє, про Шевченка як образ.
Яко.
Бо ми зараз не прочитаємо вашу.
Звичайно, я навіть не певний, що хватить почитати. <laughs> Бачите, скільки є книжок. Так, але
Там взагалі то враження такої книжки, так що це часу.
перше, що би я хотів сказати, з приводу Шевченка є багато міркувань на рівні плаского сприймання. Яка в нього освіта, що він читав, чого не читав. В Конфуції є такі міркування з приводу освіти і мудрості. Є люди, які знають від народження. Це найвищий рівень. Є люди, які знають від навчання, які охоче вчаться. Це високий рівень, нижче тих, які знають від народження. Є люди, які вчаться, хоча й неохоче. Ну, ви, я думаю, можете знайти багато-багато авторів, які писали про Шевченка. Це ті люди, які вчилися, але неохоче. Як казала Михайлина Коцюбинська одному докторові наук і покровителеві навіть її, професорові Кирилюку. От каже, ви все життя вивчаєте Шевченка і так багато пишете, а у вас такий антишевченківський дух. Ну і втік він, нічого їй не сказав, просто втік. Ну, от то така категорія. Ну і нарешті Конфуцій каже ще про четверту категорію, які не вчаться і не хочуть вчитися, але люблять побалакати.
Отже, Шевченко належить саме до тих, кого ми не можемо зрозуміти, відки те в нього. Ну, поїхав з України в 13 чи 14 років. Більше тут не жив. Відки він це все знає? Так, іначе якесь яскраве сновидіння. Відки те все, ну навіть щоб написати Катерину. Ну як хлопчина 13 років, відки він це все може знати? Прочитайте Катерину і побачите, що там таке разюче проникнення в життя і в психологію. Отже, ми повинні замість досліджувати, в яких школах вчився Шевченко, задуматися над тим, що в той час, коли ми вчилися в совєтській школі і писали, пригадуєте, в азбуках старих, ми не раби, раби не ми. От. І з цього починався лікнеп. Причому ці раби залишилися рабами, які весь час кричать, що вони не раби. І це була освіта. А Шевченко читав псалми над покійниками, маючи надзвичайну пам'ять і надзвичайну проникливість. Цей хлопчик неохоче, звичайно, він читав. Ви ж уявляєте собі, це ж ремесло щодня. Але він все це запам'ятав назавжди. Ну, а це ж найкраща книга взагалі поетична. І одна з найглибших книг, які ми маємо. Ну і само собою зрозуміється, що жоден радянський шевченкознавець не знав книги псалмів. Бо навіщо це все знати? Ну, бачив, трошки, може, звіряв номер і псалом Шевченка, і в книзі псалмів, і порівнював. Ну, хтось, такий, як Іван. Але більшість то навіть не потрібно, це не потрібно було їм. Тепер, що мене ще вражало в особистості Шевченка? Це цілковита духовна свобода. Мені довелося це поняття відкривати. Я побачив, як люди гнуться, як ті лози, куди вітер віє. Я побачив, як люди залежні від обставин, як люди залежні від погоди, від інструкцій, від вождя чергового.
І це до смішного доходить. Ну, уявляєте собі, я дам вам приклад загальновідомих імен. Єжов, перед яким тремтить вся імперія. І він став символом. Раптом він заарештований, і його ведуть тими самими коридорами, по яких він водив інших. Він тримає руками штани, бо в нього забрали пояс і повідрізували гудзики. І йому кажуть сісти і написати, признатися, що він іноземний шпигун. Він питає, як? Ну, отак, як ти вчив. Отак. І він пише, ну і уявляєте собі, обставини трошки змінилися, і той чоловік, який був всім, став ніким. Але, ну, їх багато є таких. І багато є таких, що от зараз його зніми з нього цей костюм і зніми з нього регалії, і побачиш, що він нижче всякого жебрака. От така сила обставин. І генії мають, от деякі генії мають якусь таку властивість бути вільним за всіх умов. І це вже в дитинстві виявляється. Ну, якому нормальному хлопчику спаде на думку піти і шукати залізних стовпів, на яких тримається небо? І який хлопчик, коли його вчать, що то от тут треба, дядько Павло його вчить, що треба привчатися до господарства, він на це все махне і десь піде собі в лози, і він може не їсти кілька днів. І йому там добре. Або він потрапляє, ну, на сьоме небо в зали Академії мистецтв, де прославлені і шановані у світі художники, і особливо Брюлов. І він в цих залах пише гайдамаки. Ну це ж нормальному художникові це не може стукнути навіть в голову. І Сошенко, який дуже добре до нього ставився, та перестаньте займатися тими дурницями, каже. Від тебе чекають, щоб ти став маляром. І він має рацію, чекають від того. Ну але що ти зробиш, коли чоловік вільний?
Ну і він вільним залишається і в ув'язненні. Ви ж знаєте, що в тих застінках людина втрачає свій тон, втрачає голос, блякне. А ви прочитайте його відповіді на запитання жандармів. Ну, це вільна людина. Без виклику, стримано. І те, що належиться сказати. Потім мене завжди в людях вражає висхідна дорога. Людина народилася для того, щоб наповнити своє життя світлом і роздавати це світло і щораз більше, і щораз вище. Ну, багато людей вигасає на півдороги або й на початку дороги. Ви знаєте, що Шевченкові випала, ну, доля набагато важча, ніж нам з паном Мирославом.